Гриб. А то є сироїжка,
Ого.
то печеречка.
То ви за скільки за- стільки назбирали?
За скільки, скільки?
За півдня?
А, за півдня. А вже на роботу треба, і то королівські гриби. Я вон старалася, щоб чисти, щоб менше чистити.
Ну ви неймовірно.
А ось сироїжки.
Я ще стільки не бачив, що під Тернополем назбирали.
А ось сироїжки, видите, сироїжки, дивлюся, вони наверх, але вони дуже кришуться. Не знаю, чи, чи я їх донесу ще додому, чи, чи викину.
Ну та вже трошки старші. Ну ви молодець, що ви назбирали.
Просто тепер нести не годен вже. Я торік тільки одну рядовку, один вид рядовки знайшла.
Ага. А рядовка це ото біле, та, що ви казали?
Цього року. Ні, то фіалка.
Ага, фіалка.
То фіалка. Вона цього року дуже велика виросла. Я таку малесеньку збирала її торік і дуже тоненька, а вона цього року така товстоніжка.
Ага.
Вообще чудова, вон, бачите? Гриб фіалка. Кажуть, цвіте фіалка білим кольором.
Ага. У мене батько грибник, то він так любить ходити, все, але трохи не деколи не виходить зараз.
Я королівські гриби, то е, чудові, я вон не витягнула, то є, вони переросли, бо то після дощу. А то є ще молоденькі.
Ага.
Але ну, бачите, він такий, він такий великий, масивний росте.
<laughs> Ага.
Бачите, він такий нож. Але я ножа не взяла, я не сподівалася теж, що я на них попаду. Я не то, що шукала, я по тих місцях весь час ходжу, що все.
Ну так, так. Ну ви молодець, я вам чесно кажу, ви супер. Дай вам Боже здоров'я.
А я весь час сама ходжу, дай Боже і вам здоров'я. Я вам додому нанести не годна, і ще на роботу маю йти. І руки зараз треба вступити на Подоляни, що той. Кажу, ні пакетів не взяла, нічого. Я хотіла піти в розвідку, чи щось є, бо я думала, що то вже після дощу, що вже повизбирували люди.
Так, так.
Дивися, бо